Вітаю, любителі смачної випічки! Іноді чую, що пляцки то трохи заскладно. От приготую рідним шарлотку і досить з них, а пляцками просто помилуюсь в інтернеті. Але подумайте логічно, Боженько нагородив кожного з нас аж двома руками, і лише одна з них ліва. І обидві вони таки із плечей у всіх ростуть. Я добре придивлялась. І знову ж таки, якщо руки золоті, то неважливо, з якого місця вони ростуть. А в українців справді золоті руки, добре серце і велика душа. Тому приготуємо сьогодні один з моїх найулюбленіших пляцків «Три бажання». Усе розповім і покажу, нічого не приховаю. А якщо щось буде незрозуміло, сміло запитуйте у коментарях під відео. Я дуже люблю спілкуватись із вами. Це мій авторський пляцок, який я придумала ще в 2012 році, 11 років тому, для якогось кулінарного конкурсу в інтернеті. Тоді рецепт миттєво розлетівся серед господинь. Його активно почали готувати на весілля, дні народження і інші свята. І саме тоді цей рецепт потрапив у перший том мого чотирьохтомника «Львівські пляцки». У книзі рецепт розрахований на пляцок невеликого розміру. А сьогодні я покажу, як з невеликими зусиллями приготувати цю смакоту на більшу форму. Ви спечете лише один корж, але у вас вийде аж 3,5 кілограми суцільної насолоди та краси. Адже як таке безпрограшне поєднання може не подобатись? Ніжний сир, чудовий мак, а між ними ароматний кавовий крем. Отже, гайда до роботи, а перелік усіх інгредієнтів знайдете під відео. Розпочнемо з підготовки форми. Вона має бути розміром 28 на 36 см. Бортики у форми мають бути достатньо високими. Якщо такого немає, то наростіть бортики пергаментом. Для того, щоб пергамент в процесі роботи не зсунувся, прикріпіть його у куточках і на дні краплинками тіста чи навіть мікрошматочками масла. Перш за все приготуємо маковий шар, оскільки він піде у форму на дно першим. Для цього нам буде потрібно 4 яйця. Докладіть до них 50 грамів цукру і будемо усе разом збивати міксером. Розпочинайте збивати на низьких обертах міксера, а через 1-1,5 хвилини переключіть на вищі. І збивайте ще 2-3 хвилини. Маса має стати світлою та пінною. Цукор має розчинитись. Але придивіться уважно на консистенцію збитої маси. Вона таки рідша та менш збита від тієї, яку ми збиваємо при приготуванні бісквіту. Адже тут ми не готуємо бісквіт, нам лише потрібно, щоб яєчна маса рівномірно перемішалася із маком.
Всипаємо до яєчної маси 200 грамів сухого меленого маку, 50 грамів мелених чи посічених на дрібну крихту волоських горіхів, 50 грамів промитих та обсушених родзинок. Перемішайте усе до однорідності. Тут немає жодної потреби зважати на повітряність маси. Навпаки, потрібно перемішати так, щоб маса не була надто повітряною. Подивіться, вона дуже важко спадає з ложки. Так і потрібно. Адже на неї ми будемо викладати важку сирну масу, а на сирну ще і шоколадну. Якщо макова маса буде надто повітряною, то важкий сирний прошарок зануриться в неї, і шари пляцка уже не вийдуть такими акуратними. Викладіть макову масу у форму. Гарно розрівняйте і навіть злегка втрамбуйте, слідкуючи, щоб товщина шару була більш-менш однаковою всюди. Далі прийшла черга готувати сирний прошарок. Для цього візьміть 800 грамів смачного жирного сиру без сироватки. Докладіть до нього 5 яєць, 100 грамів цукру, 1 чайну ложку апельсинової цедри, 60 грамів – це півтори пачки ванільного пудингу чи кукурудзяного крохмалю та 150 грамів жирної сметани. Далі нехай попрацює блендер. Ретельно подрібніть усе разом до однорідності. Сирна маса має стати ніжною та кремовою. Вмішайте до неї 50 грамів апельсинових та лимонних цукатів, 100 грамів промитих родзинок і перемішайте усе гарненько. Рівномірно викладіть сирну масу на макову. Ретельно розрівняйте, стараючись не зрушити маковий прошарок. Прослідкуйте, щоб сирна маса усюди мала приблизно однакову товщину. Далі приготуємо шоколадний прошарок. Для цього просійте 150 грамів борошна. Докладіть до нього 8 грамів розпушувача і 30 грамів темного какао. Ретельно перемішайте усе до однорідності. 5 яєць викладіть у чашу міксера чи кухонного комбайну. Докладіть сіль та 100 грамів цукру. І нехай далі замість вас попрацює мудра техніка, адже це так приємно, коли ти дивишся, а вона сама працює. Увімкніть комбайн на 2 хвилини на нижчі оберти міксера, а далі ще декілька хвилин нехай він попрацює на високих. Час збивання буде залежати від потужності приладу і коливатиметься від 5 до 10 хвилин. Подивіться, цього разу сталася якась фантастика. За 5 хвилин яєчна маса стала наче пухка хмаринка. Викладіть на посуд із збитими яйцями сито і частинами просійте та вмішайте у нього лопаткою підготовлену суху масу.
Покажу, наскільки важливим таке просіювання. Як би ви ретельно не перемішували суху суміш, ви побачите, що після просіювання все одно на дні сита залишаться грудочки какао. Тому доведеться лопаткою додатково протерти їх у тісто. Подивіться, у вас вийде консистенція тіста не як для бісквіту, а дещо густіша. Вона буде важко литись з лопатки, так задумано спеціально. У нас має вийти корж дещо тугіший, ніж бісквіт. Адже цей пляцок важкий, і шоколадний корж, який в результаті опиниться внизу, повинен буде витримати на собі вагу 3,5 кг і при цьому втримати свою форму та не просісти. Пухкий бісквіт з цим завданням би не впорався і просів би під вагою пляцка. Отже, викладіть тісто на сирну начинку і акуратно розрівняйте. Усе. Викладайте пляцок у заздалегідь розігріту до 175 градусів Цельсія духовку і випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції приблизно 25-30 хвилин до готовності. Готовий корж має бути добре пропечений і пружинити. Якщо ви його проколите дерев'яною шпажкою, то вона має вийти сухою і без залишків непропеченого тіста. Увесь цей корж має повністю остигнути у формі. Було б чудово після остигання помістити його прямо у формі у холодильник навіть на добу, для того, щоб усі шари визріли і стабілізувалися. Скориставшись гострим ножем і довгою лінійкою, розріжте вистиглий корж на два, кожен розміром 18 на 28 см. Подивіться, яка ніжна краса у нас вийшла. Прийшов час приготувати кавовий крем. Для цього нам буде потрібно 350 грамів жирної сметани. Викладіть її у товстостінну кастрюльку. Докладіть до неї 3 яйця, 125 грамів цукру, 30 грамів борошна та 50 мл дуже міцної холодної кави. Перемішайте усе вінчиком, маса має стати повністю однорідною. А тепер на плиту усе. Постійно помішуючи на середньому вогні, доведіть суміш до загусання і кипіння. Ця маса любить пригоряти, тому не лінуйтеся і вимішуйте інтенсивно. Як тільки маса почне булькати, проваріть ще 30-40 секунд і знімайте з вогню. Остудіть до кімнатної температури, накривши харчовою плівкою. Тим часом підготуйте масло. Нам буде потрібно його 300 грамів. Воно має мати кімнатну температуру і легко розминатись лопаткою. Збивайте підготовлене масло міксером не менше 10 хвилин, спочатку на низьких обертах міксера, а потім на вищих.
Масло в процесі збивання має змінитись, посвітліти, значно збільшитись в об'ємі і стати пухким та ніжним. Не припиняючи збивання на найнижчих обертах міксера, порціями по столовій ложці введіть заварену кавову масу. На цьому етапі нам уже не потрібно нічого збивати, ми будемо лише перемішувати усе до однорідності. Крему виходить багато, і він дуже ніжний та ароматний. Подивіться, який він пухкенький і як при цьому гарно тримає форму. Перейдемо до остаточного складання пляцка. У кулінарну рамку викладіть один корж маком вверх, а шоколадним прошарком вниз. На корж викладіть більшу частину крему. Гарно розрівняйте його, слідкуючи, щоб його товщина усюди була однаковою. Зверху викладіть другий корж маком до крему, а шоколадною частиною вверх. Злегка притисніть долонею згори, щоб корж гарно приєднався до крему. Решту крему викладіть на верхній корж і розрівняйте. Через дрібне ситечко посипте крем невеликою кількістю какао. І тепер ще раз у холодильник його хоча б на 6-8 годин для стабілізації крему. А ось і наш богатир. Вага пляцка майже 3,5 кг, висота 7,5 см. Пляцок легко розрізається на безліч красивих та смачних шматочків. Він виходить ніжним і ситним одночас. А яка краса, словами не описати. Друзі, сьогодні хочу подякувати Наталі Качмар та Ользі Бережній, які вирішили підтримати мою роботу і стали новими спонсорами каналу. А також Вікторії Кравчук, яка поновила своє спонсорство. А ще усім-усім решту моїм постійним спонсорам, які підтримують мою роботу невеличкими, але такими важливими для мене коштами. А також усім вам, мої глядачі, які якісно та до кінця дивляться мої відео, ставлять їм вподобайки та залишають гарні коментарі. Це дуже допомагає просувати наш україномовний контент у безмежному морі Ютубу. Готуйте і смакуйте, і нехай вам усе гарно вдається.